Усім привіт! Ви на каналі Urban Green, мене звати Наталя, і сьогодні ми з вами будемо обговорювати одну з моїх найулюбленіших тем – це тема мульчування. Що таке мульчування? Мульчування, по факту, це є укриття будь-якої ділянки землі будь-яким укривним матеріалом з метою покращення хімічних е, показників конкретної ділянки ґрунту. Мульчування видів є безліч. Сьогодні ми з вами пройдемося про основни, по основних, які є в нас, для того, щоб по верхах, скажімо, розказати про те, чим вони класні, чим вони не класні, для того, щоб ви для себе обрали той конкретний метод мульчування, який для вас є окей. Одразу наперед забіжу, я дуже сильно за мульчування, але тут є нюанси, згідно яких треба правильно вибрати, де і що насипати або чим укрити. Основні задачі, які ставляться перед мульчою, в принципі, це позбавлення землі від бур'яну, зменшення прополки або взагалі уникнення цієї опції як опції. Друге – це зменшення кількості поливів, економія води і утримання взагалі вологи в ґрунті. Третє – це просто декоративна функція, в тому числі функція не просто краси, а функція зменшення бруду на самій ділянці. Четверте – розігрів або охолодження. Тут в залежності від ситуації ми про це поговоримо далі. Зменшення плотності ґрунту, тобто розпушення самого верхнього шару ґрунту, це працює не завжди, але працює. І зростання мікробіологічної активності в теж верхніх шарах ґрунту при певних видах мульчування це теж працює. Давайте по черзі. Перший і один з найпоширеніших методів мульчування – це агроволокно, агротекстиль, всі тканини, які використовуються в аграрному секторі. Не плутайте, будь ласка, агротекстиль і агроволокно, і спанбонд і так далі. Це є абсолютно різні матеріали, на що варто звертати увагу, наприклад, якщо ви хочете позбутися бур'янів на ділянці, на плотність конкретного матеріалу. Чим плотніше, тим краще. Від шістдесяти мікрограм на метр квадратний, от тоді вже можна дивитися далі. Крім того, геотекстилі, наприклад, вони бувають двосторонні. Бувають такі, котрі з одної сторони вони пористі, пропускають вологу, а з іншої сторони вони гладкі, вони не пористі і вони вологу не пропускають. Відповідно, стелимо цим гладким шаром донизу для того, щоб з землі волога не випаровувалась, а зверху ви спокійно могли полити. І бути обережними, оскільки такі геотекстилі бувають будівельного використання, наприклад, такі, котрими застеляють водойми або гідроізолюють фундаменти і так далі, вони взагалі не пропускають воду ні туди, ні сюди, ви не зможете просто зробити полив ділянки, доведеться лити конкретно в ту луночку, куди ви посадили в ту ямку. Тут треба бути обережним. Тому просто прийти в магазин, умовно тикнути пальчиком і купити будь-яку тканину, я би не рекомендувала. Задумайтеся. Для мульчування конкретно землі, в тому числі я дуже рекомендую виключно темні матеріали. Буває геотекстиль білого кольору, чим він незручний, тим, що він пропускає і сонячне світло, і не зупиняє випаровування вологи. Тобто, в принципі, більшість задач, які ми ставимо перед мульчуванням, в даному випадку зникають. Цей геотекстиль має право на життя, його використовують в конкретних сферах, але ми про це поговоримо, можливо, якось в іншому відео. Тому тут ми приймаємо за аксіому, ми використовуємо темний укривний матеріал.
Для того, щоб ці бур'яни не проривалися, тому що, припустимо, борщовик, там, снить, якщо її дуже багато, вона просто піднімає це агроволокно. Для того, щоб цього не відбувалося, треба ставити скоби. Е, причому дуже часто я теж бачила, ставлять не скоби, а електроди. Електроди дуже небажано, оскільки вони можуть при певних хімічних реакціях і кислотності ґрунтів виділяти важкі метали, і вони там залишаться, тому ну, тут питання. Ці скоби з звичайного дроту коштують недорого, використовуйте їх для того, щоб просто плотненько покрити. Мінуси. Мінуси такого укриття можуть бути в тому, що можуть завестися, припустимо, мурахи. Певні шкідники там добре себе почувають під агротекстилем. Для того, щоб цього не відбулося, перед постеленням цього агротекстилю можна вносити гранули, котрі від мурашок. Колись про мурашок теж поговоримо. Вони діють пролонговано, відповідно, ви просто уникнете цієї проблеми як, ну, як проблеми. Добре, цей метод працює в тому числі в тепличних умовах, і в тому числі зараз доволі популярно робити міжряддя з агротекстилю для того, щоб просто не розносити бруд по всій ділянці, особливо коли у вас стоять високі грядки, це прям дуже кайфово виглядає, мені особисто дуже подобається. Ще одна позитивна функція темного укривного матеріалу в тому, що він розігріває швидше верхні шари ґрунту. Наприклад, якщо у вас буде дві ділянки, де полуниця буде під агротекстилем і без агротекстилю, то та ділянка, котра буде під темним агроволокном, вона розігріється швидше. А так як полуниця, в принципі, доволі ем, стресостійка до заморозків, е, у вас там ягідки з'являться швидше. Тому якщо ви хочете швидше зібрати певний вид урожаю і розігріти верхній шар ґрунту, особливо якщо це умови, коли рослина може переносити зворотні заморозки, багато слів, але я сподіваюся, ви зрозуміли, то агротекстиль теж кльова опція, оскільки він швидше просто вам нагріє землю. Класно працюють комбінації, класно працює будь-яка укривна тканина з, припустимо, корою. Давайте коротко по корі. Кора. Класний декоративний метод, дуже гарно виглядає, вона прям естетично класно, мені особисто дуже подобається, але з нею є багато теж нюансів. Вона гарно виглядає на, припустимо, альпійських горках, на клумбах, в міському озелененні. Якщо у вас є просто якась місцина, де у вас росте туйка, то оцей от метод укриття корою, він прекрасний. З корою є, кори є теж кілька видів різних. По-перше, вона буває різної дисперсності, буває велика кора, буває менша кора. Чим дрібніша кора, тим швидше вона буде розкладатися. Чим вона ризикована? Тим, що зазвичай ми купуємо з вами хвойну кору, і хвойна кора, та й не тільки хвойна, загалом кора збільшує кислотність ґрунту. Вона до кінця року вам, якщо ви внесли її весною, до кінця року може вам змінити кислотність ґрунту там на нуль цілих п'ять десятих показника. Для, інколи для деяких рослин це критично. Але якщо у вас є кислолюбиві рослини, наприклад, рододендрони, гортензії, навіть полуниця в тому числі, вони окей себе почувають з закисленими трошечки ґрунтами, відповідно, туди можна вносити кору безпосередньо на ґрунт.
Але якщо у вас немає е, таких рослин, і ви хочете корою е, ну, прикрасити якусь іншу ділянку, то е, спочатку стелиться агроволокно будь-яке, а зверху насипається кора. Крім того, кора доволі дорогий субстрат для мульчування, особливо коли ви не самі зібрали її в лісі. До речі, коли ви самі зібрали в лісі кору, є великий ризик того, що ви принесете собі якогось шкідника на ділянку. Наприклад, короїда. Для того, щоб такої ситуації не відбулося, кору можна а. Пропарювати, і б. Пропрацьовувати будь-яким інсектицидом. Він може бути як хімічний, так і біологічний, дати протравитися нормально, відстоятися від ем, висохнути і тоді вже нанести на ділянку. От, ем, якщо ви купуєте кору, є ще такий вид кори, котрий вже одразу пропарений, він підготовлений, але він значно дорожчий. І для того, щоб кора у вас справді боролася з бур'яном, треба її доволі високий шар, тобто треба п'ять-шість сантиметрів. Якщо це великі площі, то це прям дорого получиться. Відповідно, якщо ви хочете трошки зекономити на конкретному виді мульчування, спочатку стелимо агроволокно, будь-який агротекстиль, і зверху насипаємо вже тоншим шаром кору. Таким чином, декоративність функції виконується, сама кора не так швидко буде роз'їдатися мікроорганізмами і не, такі, не так швидко закислювати ґрунт. Можливо, якщо у вас він нейтральний, взагалі ніяким чином на реакцію і не вплине. От, і ще туди ж можна відносити мульчування ем, хвойними опадами, шишками і все, що стосується деревної продукції, гілочками і так далі. І так далі. От, значить, при комбінації ось таких от речей, як агроволокно і кора, ви виконуєте кілька задач, ви боретеся з бур'яном, у вас зберігається волога і ви маєте прекрасну декоративну функцію. Наступний метод мульчування, один з моїх улюблених, це мульчування травою та соломою. Давайте розділимо. Значить, є суха трава, є солома суха, є гаряче мульчування травою. Давайте по пунктах. Суха трава – один з прекрасніших методів мульчування. Чим він такий кльовий? Тим, що він, по-перше, дозволяє ґрунту отримати більше азоту, тобто, в принципі, мульчування, яке використовується в тому числі з метою удобрення землі і внесення азотних поживних речовин і інших мікроелементів, в зв'язку з тим, що трава швидко роз'їдається мікроорганізмами і мікробіотою взагалі в верхніх шарах ґрунту і таким чином дозволяє рослинам більше давати поживних речовин. Крім того, вона при внесенні правильним товстим шаром п'ять-десять сантиметрів навіть, вона в тому числі бореться з бур'янами, оскільки вони просто не можуть пробитися через цей шар. І, в принципі, цей метод можна використовувати будь-де, як на відкритому ґрунті, так і в теплицях. Єдине, що тут в даному випадку теж можуть посилитися деякі шкідники, з якими треба буде поборотися, якщо так вже сталося. Що ще? Ну і, в принципі, просто чисто декоративна опція. Ми просто перед тим говорили про кору. Відповідно, якщо у вас не теплиця, де ростуть помідори, а яка-небудь альпійська горка, можливо, мульчування травою не самий Прекрасний метод. Наступний метод – це солома. Солома – один з найкращих методів мульчування, наприклад, полуниці. Недаремно з англійської strawberry, та, це там ягідка, яка росте на соломі. Чому так? Солома довгим, має пролонгованіший термін мульчування, ніж суха трава, вона трошечки довше буде роз'їдатися. Вона добре утримує вологу при високому внесенні, вона добре бореться, в тому числі з бур'янами, в ній вже менше буде жити всяких мурашок і всіх інших таких шкідливих комашок. Крім того, вона кльово ізолює саму ягоду від ґрунту, таким чином уникаємо ми гниття самої ягоди. Одним словом, тут одні плюси. Єдине, що солома, так само, як і мульчування попереднє, котре ми говорили корою, має один нюанс. Солому роз'їдають трошечки інші мікроорганізми, а скоріше грибки. Тут складний хімічно-біологічний процес, котрі для того, щоб з'їсти весь оцей шар соломи, спочатку активно розмножуються. Таким чином вони забирають легкодоступний азот з верхніх шарів ґрунту. Тут треба бути трошечки обережним, оскільки якщо ви вносите під зовсім молоді, щойно висаджені рослини солому, будьте готові, що вона на перших періодах буде або з браком азоту трохи, або трошечки піддобрити землю азотними іншими добривами, і тоді та солома, в принципі, в кінці сезону свій азот теж віддасть. Мульчування як сухою травою, так і соломою окей в теплицях. Тут є, правда, нюанс, взимку можуть там завестися миші. В відкритих ґрунтах це теж відбувається, але вони там і так заведуться. А от в теплицях, якщо буває така ситуація, то можливо просто згрібати на міжряддя. Потім весною, коли ви будете розгрібати, ви просто ті всі гнізда розгрібете, і крім того, вона перепріє, ота вся мульча, і вона вже стане більш доступною, по суті, як перероблений матеріал для ваших грядок. От. Тому обидва способи прекрасні, користуйтеся. Гаряча трава теж кльовий ніби як спосіб, але з ним треба бути, знаєте, так, з зірочкою, трошки обережним. Чому? Що таке гаряча трава? Це коли ви з газонокосарки забрали ви щойно зістрижену траву, вона дрібно дисперсно перемелена, і одразу кладете її під ваші рослини. Що відбувається? Вона дуже швидко розігрівається, вона може добратися навіть до шістдесяти градусів. Це доволі гаряче навіть для людської руки. Особливо, якщо ви кладете її одразу в приствольний круг, тобто ну, біля самої рослини, а ще якщо у вас мочкувата поверхнева система коренева в рослини, є великий ризик того, що ви спалите або стовбур, або саму кореневу систему. Для того, щоб цього не відбулося, гарячу траву можна вносити, наприклад, на ранньою весною, коли вам треба розігріти ґрунти. Цей спосіб теж прекрасно працює, вона швидко розігріє вам верхній шар ґрунту і пробудить оту всю мікробіоту, почнеться життя. Можна уникати приствольних кругів, робити відступ там десять сантиметрів, припустимо, там домульчовувати, не знаю, тирсою чи чим-небудь іншим, чи сухою іншою травою. І тоді, ну, по суті, ну, вносити в трошечки далі від самої рослини, щоб вона не згоріла.
Ось, можна дати такій траві відстоятися день-два, щоб вона трошечки пожухла. Тоді це буде таке напівгаряче мульчування, вже не буде таких високих температур, тоді це теж окей. Крім того, всі ці три способи, ну не так солома, як обидва способи мульчування травою, дають ще один великий бонус, вони виділяють вуглекислий газ. При переробці цієї трави мікроорганізмами виділяється вуглекислий газ. Якщо ви були в великих гарних теплицях, припустимо, в Нідерландах люблять так робити, окрім капельного поливу, під помідорчики чи під перчики ще обов'язково продовжують такі трубочки, по яких подається вуглекислий газ. Для чого? Рослина по факту вуглекислим газом дихає, вона його їсть. Ну, умовно, про фотосинтез теж якось поговоримо. Одним словом, вуглекислий газ необхідний для життєдіяльності рослини і для того, щоб ваші томатики чи перчики були набагато солодші, оцей вуглекислий газ, який буде виділятися при розкладі трави, дуже сильно покращить життєздатність і взагалі всі життєві процеси у вашій рослині. Можна просто таким дешевим способом цього добитися. От, тому мульчування травою прекрасна опція. Ну, єдине, що може бути нюанс, будуть розводитися слимаки, але, припустимо, в гарячій траві буде розводитися сінна паличка при переробці і таким чином боротися з певними вірусними захворюваннями. Тобто тут треба бавитися, звичайно, в, ну, скажімо, певний баланс, але загалом всі три способи, ще раз кажу, просто вони прекрасні, користуватися ними можна і треба, і окей. Далі. Є ще такий спосіб мульчування, як тирса. Я зустрічала, до речі, людей, які вносять тирсу на грядки з морквою чи з цибулею для того, щоб боротися з блошкою там, чи з мухою цибулевою. Та? Кажуть, що ефірні масла, котрі містяться конкретно в хвойній тирсі, вони от там прям якось відлякують. Чесно кажучи, не перевіряла. Можливо, якщо ви маєте такий досвід, поділіться знизу в коментарях. Я не перевіряла такої історії. В тирси теж є свої плюси і мінуси. Знову ж таки, вона окей для мульчування для кислолюбивих культур, таких як гортензії, рододендрони і всі інші. Та? Вона окей для внесення в ґрунти довготривалого проростання, тобто якщо у вас є якісь багаторічні культури. Тут теж буде треба готовим, що на початку внесення такої тирси у вас буде брак азоту в верхніх шарах ґрунту, оскільки теж грибкові мікроорганізми переробляють, і от, ну, отак відбувається, саме як з соломою. Ем, всі хвойні історії по типу закислення ґрунтів у вас будуть присутні і набагато швидше, оскільки тирса буде роз'їдатися швидше. Хоча, якщо, наприклад, є дуже суха ділянка, глиниста ділянка, і ви вносите товстий шар е, тирси, то, скоріш за все, у вас буде знизу зберігатися волога, і це прекрасно. Особливо це актуально при жарких літах, оскільки сама тирса, вона світла, вона ще й трошечки відбиває сонце, не так, ну, не так розігрівається земля. Ем, тут є ще один нюанс, тирса розноситься вітром. Теж бути до цього готовим, що у вас, ну, якщо у вас є задача, щоб там якась частина ділянки була чистенька, а частина замульчована, то тирса, можливо, не ваш варіант.
Ну і нюанс, яким можна скористатися, можна знову ж таки занести агроволокно, зверху замульчувати тирсою, тоді воно буде не так швидко перероблятися, і ви поборетеся зі шкідниками і зберете, збережете вологу. Тут, як то кажуть, все залежить від вас. В принципі, спосіб нормальний, хороший, єдине, що треба теж до нього, як і до всіх інших, підходити з розумом. Ще способи мульчування, такі як шифер, картон, старі килими, лінолеум, все те, що я в попередніх відео назвала срачом. Тут, знаєте, кажуть, ну, на, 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 на ваш вибір, як вам естетично окей, не окей. Тут навіть не, не так про естетику, бувають ситуації, коли вже дуже сильно заросша ділянка, і ви маєте часу два-три роки, можна це все застелити шифером чи старими килимами для того, щоб трошечки зменшити активність самих бур'янів, бо з ними інколи поборотися практично нереально ніякими раундапами. Ем, в кого снить росте на території, я думаю, ви мене зрозумієте разом з борщовиком, це просто якісь, ну, одним словом, безвихідні ситуації бувають. Е, тому можна таким чином укривати, можна міжряддя таким чином укривати. Але основний ризик в даному випадку – це заведення слимаків, оскільки вони під шифером у вас сто відсотків будуть, оці слизні, котрі без, без хатки. До речі, про слимаків я розказувала в попередніх відео, як з ними боротися, подивіться, якщо для вас ця тема актуальна. От, тобто питання естетики і питання виключно от того розмноження всякої бідоти, <laughs> бідоти мікробіоти, яка буде жити під оцими укривними матеріалами. Тому, як то кажуть, на ваш смак. Ще один нюанс, який не можу не згадати, це плотність ґрунту. Скоріш за все, плотність ґрунту у вас зміниться не на всіх територіях, не на всіх, не при, не при всіх видах мульчування. Звичайно, при мульчуванні, припустимо, травою, скоріш за все, приповзуть мікроорганізми і черв'ячки, які трошечки ґрунт розпушать. Якщо це мульчування агроволокном, можливо, такої крутої зміни з ґрунтом не станеться, але тим не менше немає однозначної відповіді. Все залежить від опадів, від температурних режимів і від системності використання. До речі, системність використання, напевно, один з основних пунктів, які треба мати собі в голові. Якщо ви справді хочете поборотися з бур'янами на вашій території, то системність використання мульчі з року в рік, от тоді ви побачите кльовий результат. В тому числі ви побачите результат в покращенні самих ґрунтів, оскільки вони будуть більш зволожені, ви подивитеся по своїх рослинах, як вони будуть себе почувати. Тобто, в принципі, системний підхід, він працює, знаєте, як в житті, так і в садово-городних справах. От, чим ви, до речі, мульчуєте і взагалі що ви використовуєте, оскільки я бачила дуже ще багато інших речей, наприклад, там щебнем, кольоровими камінчиками, навіть скляними такими кульками. Хто, як то кажуть, на фантазію, на що здатний. Напишіть ваші відгуки, можливо, я про щось важливе не розказала, ви б хотіли про це послухати. І взагалі діліться вашим досвідом ось такого мульчування ґрунтів. Дякую за перегляд, з вас лайки, підписки. До нових зустрічей і па-па!